Привіт всім, е, хто мене дивиться, кому цікава ця тема. Сьогодні розберемо тему імбаланси, F V G, як я його використовую і яку можна е, якусь стратегію може собі придумати з цього інструмента. Е, Візьмемо графік євро-долара, неважно де, неважно, я зараз все покажу. Як я його використовую. Для мене це агресивність движення ціни. Тобто, коли ціна агресивно йде імбалансами, то значить, тут сильно продавали, наприклад, тут, да, а покупателів не було. І коли ціна сюди приходить, тут купляють люди, або игроки другі, да, допустим, і якщо ціна йде в контексті, то вони тут купляють, великий игрок продає їм, і далі. І далі ціна уходить. Ну, либо це просто ребаланс ціни, ціна ребалансується, щоб игроки, які хотіли купити, купили і так далі. Тобто, по суті, сама логіка, е, сама механіка цього не так сильно важлива, імбалансу, як його використання. Це ліквідність. Це така ж сама по факту ліквідність, як і стоїть за лоями хаями, так і в імбалансі. Тут гроші. Далі. Що я роблю? Я використовую його як основний інструмент, як і для определення направлення ціни, так і для моделі входу. Тому що чим сильніша модель для входу, тим більша вероятність, що її ніхто не перезніме. І так, перше, що я дивлюсь, давайте трохи десь відріжемо там. Перше, що я, наприклад, дивлюся, це що ціна знімала і куди вона йде. Для мене імбаланси грають важливу роль, коли вони в Азії, наприклад, і в мою сторону. Тобто я використовую як імбаланси, так і пробиті імбаланси, інверсіонні імбаланси, вони ще сильніші. Е, бачимо, що тут був ряд, ряд свіпів. Тобто цей подводило, а ні, тут не було. Це і заставило ціну трохи піднятися вгору. Але цілком, да, що в нас контекст е, начався шортовий. Але тим не менше, якщо навіть не дивитись на графік великого таймфрейму, там, да, часовий, днівний, то я бачу, що в мене йде Тут равні хаї, але тут ціна починалась з order flow, тобто зняття вниз, він підійшов сюди, він навіть не пересняв цей хай. Також пішов вниз і по факту е, тут треба дивитися. Якщо є цілі, наприклад, да, в мене кудись, то імбаланс служить мені як тригерною точкою. Поки що цілів я тут не бачу, цілитись сюди це дуже далеко для мене, шортити. Можна було би попробувати, якби була якась внятна модель. Шортити не можу, тому що тут імбаланс. Лонгувати не можу, тому що, ну, по факту немає куди для мене. Але дивимося, що слідуща модель. Трошки прогорнув, да? Ой, бля. Е, цей імбаланс лишається, да? Тобто ми можемо сюди і не торгувати так далеко. Але в нас був ще один імбаланс, який став пробитий. Тобто, якщо в нас шортовий контекст і шортова модель, для того, щоб зайти хоча б по першим целям, а цель у нас начало цього імбалансу, то ми можемо, що називається, від ліквідності до ліквідності. Да? Ціна по факту зняла Азію, намалювала шортову модель. Плюс тут часовий імбаланс, тобто дає нам розуміння, що. Ой, часовий, чотирьохчасовий розуміння, що е, це теж ліквідна зона була. І від е, теста оцього імбаланса вже можна якусь позицію і придумати собі. Якщо не брати малий, малий таймфрейм, то отаку позицію до першого, до першої цілі, але з другої сторони краще дочекатися, тому що маленький R R. Все пробито. Нам бажано тут якусь знайти модель, якщо вона тут, звісно, буде. Ми бачимо, що ціна зайшла. Ми бачимо також, що ціна зняла ліквідність в цьому імбалансі, тобто такий боковичок. І плюс оце вся ліквідність. Нам що треба, це тільки якийсь розрив, якийсь імбаланс для того, щоб е, модель була чітко сформірована і сильною. Я бачу, що тут був, був розрив, він закрився і теоретично я би міг тут заходити, наприклад, да, якби це все мені дозволяла моя стратегія зайти.
Тобто був імбаланс, да, ми помнимо. Плюс е, ціна пішла до гори, цей імбаланс лишився, цей імбаланс був, ми його пробили, тобто ціна показала нам шортовий контекст. Да, ніхто не, не застрахований від того, що таке може бути. Тобто, да, ближайші цілі маленької моделі, звісно, перші, але в чому безпека моделі з часовим, да, хаєм? Що ціна сюди точно не піде, а коли ти береш маленьку модель, тоді може бути різне. Тим не менш, ціна не дійшла. Вона і не обов'язана, звісно, але тим не менш. Модель була, була, позиція була, могла би бути, да? Але так як тут вже ланч, то треба бути обережним. Якщо взяти другу модель тут, то друга модель була більш цікавіша. Звісно, з цими целями і з цими. Ну, тут така ситуація неоднозначна. Ну, я просто показую, наприклад, я не кажу, що це так мало бути. Це наприклад в такій ситуації. Але тим не менш, бачимо, що якби поставити сюди за хай і тут поставити безубиток, то можна було б теоретично і тягнути вниз, або отримати стопа. Тим не менш, я просто розказую про імбаланс. Давайте подивимося далі. По факту, мене при відкритті ринку мене, мене інтересує моя цель і мій тригер. Тобто, куди я буду бити і від чого я буду цілитись. Тут ситуація наступна. Шортова. Але цей імбаланс відпрацював. Тобто, і, і тут зверху в мене є ціль, це як боковик вже для мене стає. І далі що ми дивимося? Оця ціль не захищена. Тобто я можу сюди вдарити, тому що ціна від цього імбалансу відпрацювала і може піти нагору. Якщо, якщо тут нічого не було знято, да, то бачите, да, він такий самотній. Це вже видно, да, по постфактум, типу, але тим не менш, в мене була тут позиція, колись я її пам'ятаю. У мене тут ось імбаланс був.
Що мене підтолкнуло би, наприклад, на відкриття цієї позиції? Перше — це ціль, друге — це оця ліквідність, яка просто нічого тут не значить. Третє — це після зняття ліквідності модель. Модель також з імбалансом, з пробитим, тобто з інверсіонним імбалансом. Це що касається цього імбалансу, да? Далі бачимо, що імбаланс трохи перекритий, але тим не менш не можна сказати, що зломаний контекст, хоча все може бути. Далі мене не цікавить. В основному мене цікавить відкриття ринку, ой, відкриття Азії. Я бачу, що ціна тут підзняла ліквідність, тут підзняла, тут підзняла, тут підзняла і пішла з імбалансами. Оце може бути тригерною точкою. Але в мене немає цілі, тому що він її зняв. Друга цель може бути цею, але якщо, ну, якщо зараз перейти на старший таймфрейм, то я думаю, що тут цілі будуть, і оце може виступати ціллю. Але треба дивитися. п'ять утра, шість, сім. Тобто виходить, що, що на закритті Азії він е, затестив імбаланс, але тим не менш може і падати. Хоча позиція може бути. Краще дочекатися Франкфурта. Франкфурт перезнімає. Моделі ніякої поки що немає. Франкфурт, виходить, що Франкфурт закрив імбаланс. І тоді звідси краще вже заходити або в лонг, або вже тут і шортова модель рисується. Просто в шортовій моделі оцей цілі дуже близькі, а в лонгової, ну, можуть бути, а можуть і не бути. Треба дивитися по ситуації. Ми затестили ім, зняли ліквідність, але нормальної моделі немає. Плюс, плюс у нас іде якийсь п'ятнадцятихвилинний оф, і звідси, ну, начався, да? Ось він тестив імбаланс свій. І то есть оця точка може бути як продовженням руху. Треба дивитися. Пішов дуже високо.
Ну, але зняв. Така не зовсім однозначна ситуація. Тому що тут вже був по факту імбаланс, да, проти контексту. А в нашому случаї в контекст був лонговий, і ми могли так зробити в лонг, але на свій страх і ризик, тому що на п'яти хвилинах модель тут була слабенька, плюс тут був імбаланс. Єдине, що можна було зробити, коли він закрив це все діло, да, закрив цей імбаланс, знайти от таку позицію. Зняття ліквідності, імбаланс тут, і зайти от таким, але ну, за таким R R. І в ланч. Знову він тестить цей імбаланс, ну, але проти цих знятій вже кудись йти не дуже охота, але тим не менш бачимо, що ціна сходила. Давайте перейдемо до наступного дня і розберемо ще декілька імбалансів. Я навіть не буду определяти сильно контекст, просто щоб було понятно, як з ними працювати. Ну, понятно, що лучше в контексті, але тим не менш, типа, сама логіка. Ціна йшла нагору, є імбаланс. Ми бачимо, що зверху цілі захищені. Бити в цей хай, він після того, як він зняв оце, не дуже розумно. Сюди бити розумно, тому що ці не дуже захищені, плюс, плюс ціна падала. Е, дуже великий геп був. Але він ще не закритий. Але є ще підсказки, що він буде пробитий. Це початок order flow. Тобто, коли ціна знімає ліквідність, уходить вниз, робить модель, зняття ліквідності, імбаланс, ну, так скажем, вихід вниз з імбалансом. І колись я бачив цю позу теж. Я в неї не заходив, але мислі були отакі зайти. Так як контекст шортовий і цілі були дуже явні, то все було дуже чітко.
Не за... Імбаланси вони не завжди е, дадуть точку входу, але вона часто є. Бажано, щоб в імбалансі знімалася ліквідність. Тут ми бачимо, що є імбаланс, да? Шортити, ну, ліквідність вже була знята, да? Нема куди шортити. Лонгувати ми не можемо, поки імбаланс не пробитий. Коли він перекриється, тоді можемо шукати точку на вход в лонг. Але часто всього він робить отак. Підемо далі. Бачимо, що ціна підійшла до цих цілів гарних. Я би і цей виділив, мабуть. Що ми маємо? Ми маємо підход до цілі. Це добре. Є імбаланс, від якого ми можемо лонгувати, і плюс у нас остався фрактал, який нам в цьому допоможе. шість, сім. Бачимо, що ближче був. Так як це не мій таймінг, я би не торгував. Та й моделі особи не було. Хоча звідси вже можна було заходити. Навіть при такому розкладі, я думаю, що, що я би зайшов в цю позицію. Да. А може я і заходив. Не пам'ятаю вже. Але тим не менш, е, був підход до цілі, тобто є цілі, є тригер, від якого зайти, це імбаланс. Немає суперечки ніякої, тим більше, що він обнару... зробив тут два равних хая, затестив імп, в ньому він зняв ліквідність, зробив модель з імбалансом і, в принципі, позиція дуже гарно все відпрацювала би. Він зняв ці цілі. Давайте подивимося далі. Далі що? Він робить запів, тестить знову імбаланс. Понятно, що цілі зверху, але проти цього зняття вже страшновато. Але тим не менш бачимо, що він не реагує на оцей імбаланс ніяк.
І тут були нюанси. Тобто були нюанси, що він тут зняв ліквідність. Потім він по факту типу, пробив цей імбаланс, закріпився над ним. Може бути моделлю, але є ще додаткові е, у нас преимущества. Тобто він почав робити е, другу, другу модель Order Flow. Ну і теста не було, хіба що заходити. Якщо заходити, звісно, якщо бити в цей хай або тягнути подальше. Або ждати, поки ціна зараз опуститься сюди і покаже якусь модель веселішу. Хоча часто після таких моментів може помінятися контекст і буде пересвіп. Як бачимо, да? Основна модель це друга модель, да? З другої моделі не завжди спрацьовує, але з першої моделі могло би бути. Так як ми що зробили? Ми перекрили цей імбаланс. Давайте повудаляю трошки. Перекрили оцей імбаланс. І то есть в нас є типа е, підсказка, що номер один що лонг, потім підсказка номер два, що пробиття імбалансу, що лонг. Плюс, е, що ще може бути лонг, дивіться, скільки ліквідності зібралось. Якщо перейти на менший таймфрейм на тридцять хвилин, то тут знята була ліквідність. І ну, сюди можна було б бити. Але ця позиція, зазвичай, така сложніша, ніж обична, але тим не менш можна було бити. Правда, стоп треба було ставити за лой, либо тут уже якось приспосаблюватись з трьох минут. Десь отако примерно. Все на імбалансах зав'язано. Хоча я би не ставив зарані, сюди би поставив. Ну і така ситуація. Поки що все, я не буду багато е, розпинатися про імбаланс. Можливо, ще пізніше запишу якесь відео, якщо ви тим більше будете е, хотіти це, то я запишу щось більш детальніше, більш розширеніше, тому що я ще також вчуся розказувати, так що поки що все. На цьому хочу завершити. Бажаю гарного дня, дякую за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте і до скорої зустрічі.